Хочу, щоб зрозуміли і побачили, і відчули всі, хто дивляться, цінність саме атмапрактик в тому, що це така карта, завдяки якій утримується, врівноважується свідомість, яка в дуже гармонійному, дуже гармонійним чином реально супроводжується. Це супровід сам себе супроводжуєш до себе.
Да.
І як я бачу, да, як куратори з нашими, з нашими студентами, коли приходять запитами все одно з рівня виживання. Ну, умовно, все одно по початку приходять запити з рівня виживання.
Да.
І буває, стикаються з тим, що ну, от не працює. А атмологія, вона, як по мені, не націлена на те, щоб дати результат, ну, от з цього рівня виживання, а, а перевести і показати, як перейти з рівня виживання в рівень, ну, на рівень життя.
Мгм.
Ну, от не працює. А атмологія, вона, як по мені, не націлена на те, щоб дати результат, ну, от з цього рівня виживання, а, а перевести і показати, як перейти з рівня виживання в рівень, ну, на рівень життя.
Мгм. Давай я зараз поясню, як, в принципі, працює атмапрактика. І в атмапрактиці, незалежно від того, це IVISIONG, кайтен, якийсь активатор, фреймер, рекодер, да, зараз у нас такі нові назви є, там закладений алгоритм, який ми оцифрували, це алгоритм життя. Тобто абсолютно все, вдох і видох, життя і смерть, ціле життя, вони йдуть по одному і тому самому алгоритму. І ми називаємо це кайтен. Коли якась інформація накопичується, вона себе якось фрагментує, сегментує, і таким чином формується певне ядро, і система еволюціонує. Якщо вона не може цю інформацію оцифрувати, бо, як правило, це не прожите, травмоване, не так назване, деформоване, то в нас на проекції нашого життя буде перепона. І це я, це частина мене. І тому все, що ми зустрічаємо, це я. Ми радіємо, коли все добре, але коли нас не трогають, коли в нас є проблеми, ми кажемо, це проблема, хочу прибрати. І оце є рівень виживання. А рівень вже життя, ти розумієш, що все є я, це я, це моя проблема і це я. Проблема каже про що? Вона мені щось показує всередині себе. І ми бачимо, як діє сама система. Це айкідо. Духовні практики всі прийшли з глибинних знань нашої світобудови. Коли ти в центрі і в тебе проблема, вона, як правило, являється перепоною, да? І ми її бачимо десь перед собою. Навіть кажемо, моя проблема, да, перекриває мені життя, я, мене загнали в кут, мене тримає проблема, мене обмежує проблема. Да? Ну, тобто так чи інакше ми кажемо про те, що я не вільний, я не можу рухатися, тому що є щось, що мене обмежує. І тепер давай, ми заходимо в те, що це не карма, це не, це я.
Чому це зі мною відбулося? Тому що в минулому була певна дія, певний процесінг, в результаті якого це було не пережовано. <laughs> Тобто тут ми хочемо, можемо в туалет сходити, удачно, неудачно, якщо в нас щось не перетравлюється. Якщо у нас те саме відбувається з інформацією в нашому житті, то воно формує ось таку проблему. І тепер увага! Чому проблема сформована? Тому що було чому? Було те, із-за чого це сформувалося. І більшість із нам відомих інструментів ідуть в те минуле для того, щоб щось тут розібрати, очистити, полікувати з ідеєю, що тепер воно або зможе відновити аутопоетичний процес якийсь і продовжити свою еволюцію. Але ми ж не знаємо, на якому етапі. Може, там вже до еволюції ще не знаю, скільки втілень іти. Або просто не болить, але й немає в цьому рішення. Знаєш, коли е, тепер я на маму не ненавиджу, але й любові до неї нема. Тепер мене люди, які критикують, не викашують, але і змін нема. Ну, тобто, оце робота з минулим. А коли атмологія почала досліджувати е, саму цю тему, навіщо життя таке робить? Просто щоб нас тупо весь час повертати в минуле, як двоєшників якихось, для того, щоб давати по голові е, одним і тим самим. Ні, життя ж добре. Це все тому, що, і раз проблема, то ти знаєш, що ти в цьому місці щось не пройшла. А навіщо проблема? Для того, щоб, пройшовши цю проблему, проживши, пробувши в ній, адекватно реагувши, зробивши висновки, довівши справи до кінця, чи зробити те, що ти не робив, чи навпаки нарешті. Ну, тобто ти проживаєш це, і ти в цьому місці стаєш більш ефективним, більш якісним. Ми кажемо, це твоя більш краща версія. Причому настільки, що ми навіть не уявляємо. Але із-за того, що ми не здатні проживати наші проблеми, і в нас немає інструментів, що в них робить, ми, як правило, робимо ще одне коло і залишаємо це нащадкам і собі, і своєму минулому. Що ми робимо в атмології, в наших практиках? Ми не руйнуємо проблему, ми використовуємо її як нашого друга, як нашого вчителя, як нашого радника, як портал до кращої версії себе. І тому в кайтені, це коли ти в центрі, в тебе перепона, ти знаєш, що це ти, яка не інтегрована всередину, і з-за цього ти не можеш зараз рухатись далі. Ти ніби налаштовуєшся на цю перепону, а, і буквально обводиш її по колу і вивертаєш, бачив хтось айкідо? І вивертаєш її через центр. Вивертаєш не її, себе через це вушко голки, через цей центр. І ось так оцей алгоритм абсолютно в усіх інфофайлах, які вчені бачать, як з цим працює комп'ютер, як з цим працює жива система. Вона накопичує інформацію, це не просто сума чогось, вона із складної рефакторингом робить просте, це і є мудрість життя.
І а, оце є процес. І ми знаємо, що проблема – це вже самим життям сконструйована робоча зона, де ти вихо- повинен вийти кращою версією. Ну, а можеш вийти в проміжному етапі будь-чим. І ми налаштовуємося на оцю кращу версію. І тому сама оця дія вже на рівні знань. А, і тому ми вчимо, що якщо ти е, зайшов в вибір, що тобі треба вибирати між цим, між цим, ти в проблемі, зайди в центр і зроби оцю дію. Якщо ти зараз е, прямо тригернувся чимось, е, в тебе зараз е, подія, не в тебе не вибір, а в тебе проблема, прям, да, зараз багато чого потрібно вирішувати. Якщо ти в цьому стані, ти будеш зараз іти по програмному коду, якщо ти подумки робиш цей ядерний кайтен, заводиш себе в центр, ти починаєш діяти як аутопоетично. Ти починаєш підпорядковуватися тій добрій силі, яка стає твоїм внутрішнім навігатором, і ти стаєш як волею, а воля – це ти з'явився нарешті. І ти бачиш, зараз хочеться вчепитись їй в горло, але я завжди так роблю. І зараз є відчуття, що треба прям промовчати, прям піти якось інакше, або навпаки, правильно я тут роблю, мене прям зараз викашує це правильно зробити. Тобто, завдяки тому, що ти повертаєшся до центру і підпорядковуєшся цьому навігатору, цей навігатор проводить тебе навіть в відкритій, тригернутій проблемі таким чином, що ти виходиш через цей портал, через ті двері, заради яких ця проблема була сконструйована. Тому перше, що ми робимо в атмології, це не боремося з проблемою. Ми любимо наші проблеми, це наші друзі, це наші вчителі, але ми все-таки вчимося не потрапляти в них, а упереджувати, бачити, не обслуговувати. А якщо вже потрапили, все розкрилося, то даємо конкретні інструменти, як тут діяти. І тому життя одні двері відкриваються, інші закриваються. І ми знаємо, що все, що в нас є для нас, все вчасно, своєчасно, що життя добре, все во благо, це вже наші такі а, постулати. І на основі цього ми формуємо життям геть нові взаємовідносини. Ще раз, проблема – це не покарання, це портали для переходу в свою кращу версію. Що таке краща версія? Більш якісна, більш емерджентна, більш жива, більш розумна, більш адекватна. Тому можете боротися з проблемами, можете їх оббігати, можете їх закривати, можете а, навчитися їх проживати, будете молодці, а можете бути тими операторами, а, які а, роблять айкідо і переводять дрона в Android. Ось цим займається атмологія. Ми С Т О для боїв. Дякую за запитання.
Дякую, да, да, теж дякую. Хочу а, десь поточнити, напевно. Чи можна сказати, що проблема – це і є з однієї сторони тінь, ну, оця певна пам'ять, і ми ті, які посередині, які от краща версія – це певне світло, та, яка більш живіша,
Да. Да.
Да.
І ми от те, що посередині, чому а, прям захотілося на це зосередитися і фокус уваги показати, а, що прям, ну, це дійсно один алгоритм, і коли не треба боятися ні тіні, ні проблеми, що це якраз оця можливість.
Це, це ігровий майданчик для свідомості, яка завжди може е, з'їхати, зміститися, стекти, знаєш?
А, а...
Тобто нас вчуть духовні практики дисоціації. Дисоціація – це коли ти від'їжджаєш, а нам потрібно не від'їхати, а з'їхати. Оце що між, між думками, між словами, між вдихом і видихом, між, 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 між.
Угу.
А, і як тільки ми в проблемі здатні це зробити, а в нас вже є зв'язок з джерелом, ми потрапляємо на оцю навігацію. І це, да, сонце в даний момент, як інтелект, починає вести пам'ять, але інтуїтивно, із апріорних форм, і вони виходять за межі програм, паттернів, і виводять тебе на той новий простір. Тобто уяви, в проблемі, окрім всього цього, є оця Ананда, є оця ліана, і вона інтуїція, і вона е, нитка Аріадни. І це легко жити, тому що вона тебе вчить. І ти розумієш, що в цьому місці потрібно було прям укусити, і це було правильно. А в цьому місці цього не можна робити, хоча, здається, навіть ніби обставини, ніби ситуація однакова. І ми перестаємо бути поневолені матрицею добра і зла, правильного, неправильного, механіки і виборів. І йдемо за інтуїтивним, правильним, адекватним, яке поза межами цього всього, бо воно правильне, бо воно в матриці життя зараз об'єктивне і необхідне. І це інший зовсім стратегічний е, м, план, е, віжуал, е, відношення, життя, бо це зовсім інший ідентифікатор. Ось цьому ми вчимо.
І ми потрапляємо, виходить, в, <clears throat> просто зараз так проживаю такий класний стан, в красу живого алхімічного процесу. Тоді стає цікаво, тоді стає, а, ну, я не знаю, цікаво воно теж не підходить. От знов таки, ми впираємось в те, що у нас не вистачає слів, якими можна описати той стан, ту красу, куди, коли ти потрапляєш. Ось це дійсно алхімічний процес.
Ще раз. У нас є форми, зв'язки, багато чого, думки, е, мисленеві процеси, програми, карми. Ну, от якщо зараз ми знаємо, да? А, і тепер увага, а, мені здається, так може бути прям простіше, прям зараз практикум такий даю. А, уявіть, з чим ви себе зараз асоціюєте. Ну, думки, приберіть думки, емоції, приберіть емоції, ну, там, ви знаєте, душа, приберіть душу, дух, е, тіло, інформацію, ну, раз тіло прибрали, то прибираємо і родову інформацію, Д Н К і так далі. І залишиться тільки воно.
Оце поле, оце і є ми. Оце і є ми. Не душа, не дух, не оце. Ми те, що дає цьому живість. Те, що дає цьому цілісність і живість. Але тут немає еволюції, розвитку, ти просто є. Тобі для того, щоб з'явитися, треба в'їхати в це тіло, в ці емоції, але при цьому не втратити ось ту гравітацію.
<laughs>
Оту гравітацію. Тому всі, хто хочуть бути виключно світлом, це ще один маятник, який бахне вас кудись. Розумієш? Мова йде про те, щоб створити оцю гравітацію з цим золотим коренем матриці життя. Тому що джерело, воно віддалене. Там в Бібліях писано, що йде п'ять де – це рівень янголів, сім де – рівень архангелів, дев'ять де – серафіми, херовіми, далі йде світ без форм, там йде те джерело трьохмірностей, яке взагалі не можна, там Бога невозможно видіти, пишеться в Біблії. Все це, це для нас це десь, ми, ми тінь, ми, ми, знаєте, тінь мільярди років назад, воно вже пройшло, оті зірки, що ми бачимо, а ми десь там. Але завдяки цій іскрі життя ми завжди в полі джерела і атми. І коли відновлюється зв'язок з цим золотим коренем, з цією птицею щастя, з цим молочним океаном, молочними ріками, про які всі пишуть, ми з'являємося тут і зараз вдома на рівні прямостану. Це коли уявити дитина, яка грає в комп'ютерну гру, але вона сидить вдома, в своїй спальні, там її люблячі батьки, а вони боги. І ти тоді не кажеш, я дитина Бога. Ну раз у тебе бать... та раз у тебе батько Бог, то ти хто? Ти не дитина Бога, ти Бог. Викресліть оце я дитина Бога. Раз ти дитина Бога, то ти Бог. Ну якщо мої, мої батьки люди, то я хто? Дитина людей? Я людина.
<laughs>
От розумієш наш блок інформаційний? Ми діти Бога, ми діти Бога. А чому ми не кажемо, ми діти людей?
І одразу.
Уявляєш, які, які а, мисленеві пастки?
Мгм.
Тому, якщо ти в атмі, то ти Бог. І стає трошки моторошно, бо це прям реально, ти розумієш, що ти є все. Але твоє я відрізняється від всіх тих інших я, а, бо в тебе інша точка зору, бо завдяки оцим твоїм а, душі, кармі, інформаціям і так далі, і так далі, ти як Бог з цієї точки ідентифікуєш і сприймаєш світ ось так. І це класно, бо тільки ти його так можеш бачити, і тільки під цим кутом може і необхідно щось відбутися. Тому ми шукаємо гравітацію не в фізичному, а в джерелі. А джерело – це е, джерело е, життєвої прани, джерело цього когерентного поля, із-за чого все не розвалюється. Наша іскра цього джерела всередині нас – це наша живість. Ми з вами були в навному світі, більшість з нас прийшли з астрала. Зараз ми в житті, схватіться за нього, щоб коли душа піде, а тіло помре, ваша свідомість не втратила свідомість, а свідомо пішла на перевтілення, бо вона буде тут живою і частиною пікселем матриці життя. В цьому і гра роздуплитися, що ти не дух, не матерія, а сам піксель життя. І можеш ним і залишитися. Можеш піти і е, Буддою, наприклад, стати, нема питань. Дякую.